Кави з капсул. Тут у нас Lavazza, lor, Меди, Чехович, Starbucks. Прикиньте, ми знайшли той самий Starbucks. Foundation. Пробувати я буду не один. Будемо пити зараз каву, дуже смачну.
І Starbucks. Starbucks як еталон.
Ми рівняємось на Starbucks.
Да.
Я стримав емоції в цілому. Це дуже несмачно, Сань, що скажеш?
Кислотність, солодкість і гірчинка, ну, але все це йде в баланс.
Ну, давай так. Це смачно.
Дуже плоский смак, трошки горічі є.
Нарешті ми перейшли до нормальної кави, але нас тут ще чекає Starbucks. Чехович.
Чехович.
Мені не подобається, бо.
Кислинка трошки є, але да, вона дуже швидко так мяу.
Ох, останній. Але не по значенню.
А по смаку.
<laughs> Да. Всім привіт! Друзі, що ж, на нашому каналі вже є випуски, де ми дегустували каву з супермаркету, де ми дегустували каву від українських обсмажчиків. І ось ми перейшли до кави з капсул. Так, звичайно, тип капсул Nespresso. Будемо готувати їх, блін, ну, в капсульній кавомашині. Принцип приготування дуже простий, ніяких гайдів тут, думаю, не потрібно. Взяли капсулу, вставили в отвір, який трошки схожий на щось типу капсули, там не промахнетесь. І все, кава готується, кнопочку нажали, їх там зазвичай 1, 2, 3. Як виявилось, ми хотіли взяти для початку капсули лише від українських обсмажчиків, але не так багато їх є, тих капсул цих українських обсмажчиків, тому перейшли до ідеї, а якщо порівняти одразу всіх? Тобто у нас тут є мас-маркет відомий, illy... Це хто? Ага, Lavazza, да-да-да, Lavazza капсули. Lor, український Mad Heads, Чехович з Львова. Starbucks, прикиньте, ми знайшли той самий Starbucks. Легенда, спробуємо. Found, понятно, як без цього, ну, типу, це ж, да. І One Love. Пробуємо всі капсули, дамо вам фідбек, що і як воно, як смакує зараз мас-маркет імпортний та українські локальні обсмажчики, кого вибрати. По цінам всі в одному діапазоні. В середньому ціна 250, є хтось, хто трошки вище 280 доходило, і є по 204, 210, отак. Це все за пачку, де знаходиться 10 капсул. Асортимент у всіх максимально різний і не завжди широкий. Тому будемо оцінювати з врахуванням того, що тут різні лоти, вони можуть смакувати по-різному. Будемо оцінювати саме якість капсул та їх смак по візуалу. Пачки таких мас-маркетів, гігантів, ви бачите, в брикетах ідуть однаково. Деякі обсмажчики українські роблять такі квадратики. Прикольно, що в нього влазить 10 штучок капсул. І теж досить розповсюджений, це ось такий довга коробка. Теж 10 штук. І що вони у нас тут пишуть? Як завжди, куча непотрібних слів, що це дуже гладкий, збалансований смак. Ну, на когось це працює, понятно. Ага, ну це ми взяли що? Класика ось. І класика, вона каже, що це тут середня обсмажка. Ну, ідеально.
Тут у нас Lavazza. Lavazza капсули. Понятно, що 1895 рік — це рік заснування компанії. І, звичайно ж, є інтенсивність. 8 з 13. Теж намагались взяти середньої інтенсивності, не dark. Lor. Боже, як завжди дизайн, типу, знаєте, як для багатих стилізований, позолота. Колумбію, моносорт Колумбію вибрали. Майже кругом пишеться: кава натуральна, смажена, мелена в капсулах. Трошки підсказок про утилізацію, що логічно. Переходимо далі. О, меди. Від Mad Heads прикольна коробка, інструкція по приготуванню, але базова, що пошагово просто що зробити. Колумбія. Колумбія 87 балів. Плоска, непогано, натуральні обробки. Цікаво буде спробувати. Шоколад, сухий банан, ананас і сідр. Ого. Ну, <clears throat> я думаю, це буде смачно. Так, Чехович, хлопці з Львову. Теж взяли Колумбію, але митої обробки, 10 капсул. В принципі, більше ніякої інформації нема. Золота наша зірочка Starbucks. Це від Starbucks, на що взяв Гватемалу, єдиний моносорт, який був, все інше якісь були бленди з видуманими назвами. По Гватемалі у нас обсмажка навіть не light пишеться, а blonde. Я не знаю, що в чому прикол писати blonde. Потім далі йде medium і dark. Це понятно, но blonde. Інтенсивність 4,6 теж таки лайтову взяли версію, щоб було схоже на нашу обсмажку. Foundation від Founda ми взяли Колумбію Калдіс. Це Колумбія митої обробки, щоб плюс-мінус бути з хлопцями на одній смаковій лінії. І One Love. One Love у нас називається Lovely Espresso. Вибрали саме такий бленд. Склад у нас 100% арабіка, бленд з Бразилії, Ефіопії і Гондурасу. Моносорт я був не знайшов. Насиченість тут все стільки, це боже. 8 з 10. Окей, теж нормально. Нотки апельсину, шоколаду, сухофруктів. Ну, базовий опис. Прикольно, прикольно. Дизайн теж цікавий. В стилі One Love. Спробуємо зараз всіх цих обсмажчиків. Пробувати я буду не один, бо я не об'єктивний спеціаліст в цій всій сфері, тому я покличу нашого монтажера, оператора і паралельно чемпіона з каптестингу Олександра Шевельова.
Уху! Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Всім привіт! Всім привіт! Куди дивитись? Я понаставляв камер, тепер не знаю, куди дивитись.
З тої сторони другий трошки, да, ефект?
<laughs> Да. Трошки, да.
Так, Саня, ти цей каву хочеш?
Да, давай.
Будемо пити зараз каву, дуже смачну. Ну, це я зараз не про цих хлопців, а ось. Взяли навіть одразу дві капсульних кавомашини, щоб варити одночасно і пробувати одразу, як то кажуть, з костра.
Да, я побачив, ну, що там меди мені дуже так приглянулися, хочу скуштувати, тому що у них дуже цікаві дескриптори.
Нормально. Угу.
Цих хлопців я, якщо чесно, не знав.
Ну і Starbucks. Starbucks як якийсь там еталон, або який, ну, може не еталон, як там?
<laughs> Талон, да.
Еталон.
Ми рівняємось на Starbucks.
Да, йдемо туди. Що ж, можемо почати?
Так, я пропоную почати з мас-маркету. Давай почнемо з легенд кавового ринку.
Угу. Я не майстер відкривання упаковок, тому будемо розривати.
Ага. Що нам?
АСМР.
О, боже.
А.
Капсули.
Ой, ну, йоу!
Ой!
Якщо що, подивіться, як вони виглядають. А ми взяли, я так розумію, капсули під одну систему на espresso. Я так розумію, є ще інші капсули, да, Дольче Густо і так далі.
Да, Дольче Густо були величезні.
Але ці самі найпопулярніші.
Да, ну, зазвичай саме в такі капсули береться тільки кава, а от є такі величенькі Дольче Густо, туди буває пихають типу три в одному, молочко, от, і такі от. І сиропи вже сразу. До речі, готування капсул. Прикольний спосіб. Скілів ніяких не потрібно.
Угу.
Може, не досить дешево виходить, але в цілому. О!
О, пішло, пішло.
Які крема, да? Наша помилка, що ми не взяли води, але я сподіваюся, що погано не стане.
Да.
Чао!
Ну, poker face. Нагадаю, нам Анатолій розповідав, тут буде посилання на відос, що потрібно стримувати емоції.
Ні, я стримав емоції в цілому. Ну що, як ви поняли, ну, по мені, наприклад, що це дуже несмачно, Сань, що скажеш?
Так. Це да, ну, це було не дуже смачно, це було дуже плоский смак, трошки горічі є. Не трошки, а багато горічі.
Багато, да.
Кислинки немає.
Взагалі.
Взагалі солодкості теж немає. Просто така кава, яка потрібна для того, щоб зранку збадьоритись.
<laughs> І не хоч.
Після обстрілів або перед роботою потрібно збадьорити. Ти такий, ух, гарно, гарно.
Я думав, обстріли і так бадьорять нормально. Ні, ну диви, це ще середня обсмажка, середня інтенсивність. Тому я не представляю, що було б на даркі, от, наприклад, Форт. Так, ну це не смачно, але да, я ж кажу, всі от такі кава, як вся кава, яка не смачна і дуже гірка, вона бадьорить, але це не те, що хотілося б пити, якщо хочете смачну каву. Що, перейшли до далі?
А, да, далі. Це, ну ти тут вже оглядав ці пачки, я просто буду їх відкривати. Ой, ну це гарно відкрилось.
О, як відкрилось.
Упаковка схожа.
Така ж сама, да.
Да. Тому бери.
Блін, мені так подобається візуал, да? Типу, вони гарні такі, цікаві.
Да.
Написано о, да, верх ногами.
Оро і оро, да.
Оро-ро-ро.
Оро-ро-ро-ро.
Блін, ну це так смачно, напевно.
<laughs> Ready, steady, go! Cheers!
Давайте.
О, ну чуєш?
Ну, це б гарніше буде.
Непогано. Ну, типу, норм, просто ок.
Да. Да, вона не дуже гірка, а трошки кремова, трошки солодковата навіть. І вона більш розбавлена, як на мене. Або там кави небагато, або ми так зварили, але вона не гірка, принаймні.
Да. Ні, тут інтенсивність смаку просто, да, низька, але і слава Богу. Це, типу, якщо ви берете вже несмачну каву, то краще інтенсивність буде низькою, чим високою і гіркою. Що, ну lor? Давай, Сань.
Lor. У мене, до речі, є друг, який мені взагалі показав цю каву. Lor, він її варить в турці.
Ну, це вже не друг твій, я так розумію.
<laughs> Да, вибач, якщо подивишся це.
Такі, ну, друзі такого не порекомендують, якщо чесно. <laughs> Боже, Starbucks є.
Ось. Да-да-да. А, що ж, пачку я відкрив, але вона так не відкрилась, як ця Lavazza Oro.
<laughs> Що ти розірвав упаковку? <laughs> Ай-яй-яй, ну опять все в золоті, просто для багатих.
Да-да-да.
Тупо щось на Річевському, да? Чао! Блін, кидаєш як монетки в прикольний ефект.
Да-да-да. Погнали.
Блін, ну як так?
Ой.
Ну, щось типу Lavazza, але давай так, є солодкість.
Це щось середнє між Lavazza і цим, що це?
Хоча зараз доганяє щось таке, да?
Illy? Да. От пінка, вона була доволі солодкою, а коли ми зробили інший глоток, другий, вона прям гірка, як illy була.
Да. Вот догнало, просто вот догнало це все і. Ах.
І вона таке перепалена трошки з древесиною.
Да. От дійсно, крема чи пінка ця, вони дійсно були більш-менш, а далі ця жижа, це, звісно, неприємно.
Да, таке. Що ж, переходимо до наших друзів.
Да.
Колумбія Дієго Хорта.
Всі обсмажчики України — це друзі.
Да, ми полюбляємо один одного, поважаємо один одного. Але трошки конкуренція не завадить там.
Здоровою.
Да, тому ми так. Так, я знову буду рвати.
Ай.
Ні, ні, добре, добре, пішло, пішло. Вау. Дивіться.
Одна капсула, казали 10.
Все. Ну, ладно, прикольно.
<laughs> Ладно, воно там далі.
Ну, отак відкривається прикольно. А, тут достаєш одну капсулу, і там ще, ну, скільки, 10, ти сказав, визначив?
Да, сумарно 10. Ну, давай так. Це смачно, але я б не сказав, що тут у нас прям по дескрипторам ми попали, да, от бач.
Да, непогано. Ну, да.
Ну, шоколад, там сухий банан десь.
Ну да. Ну, по ароматиці щось є, а по смаку.
Ну, ананас і сідр. Да. От, можливо.
По смаку спокійно.
Ну, давай так, є кислинка.
Да.
Це перший, ну, після цих трьох, ну, це зрозуміло.
Да.
Це можна пити, це можна допивати до кінця, але ми не будемо, бо нам тут ще багато пити. Але це смачно. Нарешті ми перейшли до нормальної кави, але нас тут ще чекає Starbucks, але це на десерт. Отак, на десерт. Чехович.
Чехович. А що у нас тут? Відкривається звично, але тут немає, як в Mad Heads, отакої вставочки одної.
Угу.
Ну, але було прикольно. Можна взяти таку ідею.
Да. <laughs> Буде дуже оригінально.
<laughs> Да-да-да.
Нас так ніхто не робить в Україні, ніхто.
Так.
Чехович. Невеличка кислинка, в гіркоту трошки пішло, може, солодкість є, але.
Я скажу так, що це мені не подобається, бо, ну, звісно, це не так погано, як ці всі мас-маркети були.
Угу.
Але тут букет не розкритий. Типу, щось десь там проскочила якась гірчинка така, знаєш, нема дескрипторів. Ну, типу, для мити Колумбії, я розумію, що це якась простенька мита Колумбія базова.
А, угу. Ну, Колумбія, да.
Не вистачає якихось фруктів, ягод, не знаю, кислинки тут отак пролетіло і забули. І мене перебиває гірчинка, яка залишається.
Кислинка трошки є, але да, вона дуже швидко так мяу. І потім гіркота.
Ну, це обсмажка з Львова казав.
Ну.
Ми не дегустували їх каву, коли на минулих роликах я вирішив, візьмемо капсули. Та і якщо поглянути всіх обсмажчиків, яких я дивився, то не також і багато у кого є капсули чомусь. Не знаю чого, може, не вирішили не доходити до цього способу. А тим паче такий асортимент, як у нас 9 лотів капсул, то ой, далеко нікого не є.
9.
Ну це на правах реклами.
У нас також є фруктові лоти.
Банан і щось там ще є. Якби...
Ну, та там змінюється де інколи, але банан точно є.
Да. Банан.
Банан — це розрив, хіт сезону.
Буквально ви отак відкриваєте пачку і достаєте банан. Ну, ми казали про Foundation, ну може вже його давай його і спробуємо.
Ну, давай. Типу.
І чау!
І отак от. Капсули.
Капсули такі ж самі, як і у всіх попередніх обсмажчиків України.
Да.
Ми робимо дату тут, бачиш, дата і назву лоту, да.
Да. Назва лоту. Да.
Чому ми почали бити назву лоту на ці фольги? Бо іноді є клієнти, які або хтось себе вдома купує каву капсульну, багато різних лотів, навіть від різних обсмажчиків. І вони отак от все дістали з упаковки, скинули в одну тару, і потім, блін, а що, як пити, що пити? А тут у нас відписано, що це Калдіс.
Cheers.
Так, а що ми тут заявили? Квітковий смак, лайм, фруктова карамель.
Ну, потрібно передивитись дескриптори трошки.
Давай так, що?
Взагалі, мені подобається трошки більше, ніж Чехович, тому що у Чеховича було трошки більше гірчинки. Тут її не так багато, вона більш збалансована. Є невеличка кислотність, солодкість і гірчинка, ну, але все це йде в баланс. І вона не дуже яскрава, не дуже інтенсивна, але смачно.
Да, я ж кажу, нагадаю, це теж мита Колумбія, і я думаю, що десь плюс-мінус похоже, напевно, на Чеховську. І прикольно, вона більш лайтова, немає гірчинки, дійсно неприємної. Зрозуміло, що вона уступає медам, тому що, ну, в них все ж таки натуральна Колумбія і дуже яскрава, і поки вони виграють, тому що у них лот був яскравіше.
Да.
Але з точки зору капсул теж непогано. Просто на кожний день, якщо ви не полюбляєте сильно інтенсивний смак, це якраз миті лоти ідеально підійдуть.
Згадав.
Так, що, Саня, давай One Love.
One Love.
Одна любов.
Ну, до речі, мені подобається їх такий мінімалізм, можливо.
One Love, Lovely Espresso. Ну і трошки тут тексту, але це потрібно.
Я думаю, що у них теж відкривашка, як і у нас. Да.
Да, відкривашка така, як у нас.
Або у нас яка така, як і у них.
Ну, все одно, воно.
Один фіг не працює, да?
Да-да-да.
<laughs> Ой, і капсули точно такі ж.
Да, і по кольору, мабуть.
Так, і дата зверху.
І дата. Але без назви.
Блін, це що, реально все на одному виробництві фасується?
Cheers.
Cheers.
Угу.
Так, ну теж not bad.
Да, більш солодка, ніж, наприклад, у нас.
Да, кислинки немає, бо це бленд.
У нас більш кислотна була.
Бленд, і там бленд у нас, я казав, там Бразилія, Гондурас — це не про кислинку ніколи.
Бразилія, Гондурас, Ефіопія.
Ефіопія — це зазвичай більш про тіло, теж кислинки там не вау. Тому, в принципі, воно відображає той лот, той бленд, який вони зробили. Гарний смак, приємно.
Да, непогано.
Як і попередні лоти, кожний смакує по-різному, бо різна кава всередині, але всі смакують смачно.
Мгм.
Майже всі. Давай, честь тобі відкрити цю пачку.
Ну, слухайте, схоже пакування, як у цих двох. Не знаю, хто у кого з плагіатів.
Ну, Starbucks у нас. Він з'явився після того, як з'явились ми.
Ну, звісно.
Ну, Гватемала, моносорт.
Раз. Ну, все одно у мене не.
О, зелененький, да?
<laughs> Да.
Офігеть, дивіться.
Тримай. Ой, а там щось написано знизу і зверху.
Зелені капсули чисто під дизайн самої пачки.
Угу.
Single Origin Гватемала, тобто теж підписаний, по суті, лот, який знаходиться. Це якщо хтось десь отак змішає.
Угу.
Ну, це молодці. Ну і Starbucks кругом лейбл їх.
Да.
Ні, ну мені подобається зелений дизайн. У них дуже багато є, у них величезний асортимент капсул.
Да.
Неадекватно величезний, але, ну, понятно. І там мені цікаво, чи там всі вони будуть різного кольору, бо там є бленди і все інше.
Ну, можна пошукати, я думаю, в інтернеті. Якщо ви знайдете, надсилайте в коментарях, ми подивимось.
Ми спробуємо, присилайте нам каву.
Да-да.
Ох, останній, але не по значенню.
А по смаку.
<laughs> Да.
<laughs>
Запах був неприємний. Смак просто кави, правильно?
Ну.
Кава з водою.
Це, ну, якщо ми беремо ці.
Це зараз догнало отак.
Да. А щось на рівні, да, на рівні.
Ну, щось от між цими, да. Як lor і як Lavazza, от щось дуже схоже. Але, якби ж ми всі знаємо, що Starbucks — це більш такий вже мас-маркет, який віджив своє.
Ну, да.
Ось, але
Тут прикольно молочко додати. Ну, типу, налити собі espresso і трошки молочка, і воно би
трошки так мілілітрів 200 молока налити.
чисто зробити.
З цукром. Ні, ну чуєш, воно зараз отак прям доганяє мене і пробирає оця гірчинка.
Да.
Спочатку я подумав, що ладно, ок, кава з водою, але давай ще раз. Ні, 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 <laughs> ні, це...
Воно дуже гірке.
Воно таке, як будто підпалили древесину якусь.
О, да, і потім її заварили. Ну, да, дійсно, дерево, ну, немає тут дескрипторів неадекватних немає.
Таке.
І знову ж кажу, це світла обсмажка ще. Прикинь, що буде, якщо ми ще засмажимо цей ужас.
Ні, там не світло, там блонд.
Блонд, вибачте, блонд.
Блонд.
Да. Коротше, Сань, що в ітогі у нас? Давай так, самий поганий лот — це дійсно от illy.
А давай розставимо по порядку, як, ну, здається, типу, оце, ось це, так. А, що між цим?
Ні, що? Це цих пацанів став, да.
Отак. Отак на одному рівні і Mad Heads.
От. <laughs> Да, тільки фани. Ну, переможець, да, очевидно.
<laughs> Да.
Українська локальна обсмажка переганяє однозначно мас-маркет. А то воно і логічно. Я впевнений, що кава підбирається більш або спешак, або якась якісна комерція, не знаю, fine commercial якийсь. Тому що, ну, типу, ну, мас-маркет, всі ці компанії роблять дуже. Ні,
Вони просто не дуже паряться щодо вибору кави, тому вони хочуть просто каву, гірку, не гірку, ну, щоб збороділо.
скоріш за все, якщо колись, коли вони запускали цю продукцію, на той час, десь років ще 5 назад, така кава зайшла б всім, і українцям зайшла теж.
Або дешеву.
Але ми розвиваємось, ми двигаємося, ми розкачуємо культуру споживання кави, і це виходить досить вдало. А ці чуваки, напевно, роблять те, що робили колись, і не двигаються. От lor, да, намагається, це ж відносно нові чуваки на ринку, але теж мас-маркет. І, ну, в них плюс-мінус щось окей, намагаються йти якось щось працювати з цим, але мімо. Все ж таки українці роблять поки найкращу каву, навіть в капсулах. Тому купуйте Foundation, замовляйте каву у нас на сайті і споживайте каву з розумом, і купуйте український продукт.
Льоха, дякую тобі, що покликав мене на дегустацію. Я б, ну, мабуть, сюди не прийшов би.
На фоточку.
Ось.
<laughs>
А, да. А так, віж, ти покликав і круто. Гарного дня, гарного настрою. До зустрічі.
Побачимось.